Від депутатського корпусу вітаю вас з такою чудовою річницею. Ми якраз перед тим, як зайти в цей зал, мали дискусію, а хто може похвастатися таким терміном служби? Мало хто. Тому що ще з тих давніх часів, 90 років тому, вже усвідомлювали значимість та важливість даної служби. Що саме санітарно-епідеміологічна служба є берегинею нашого здорового, безпечного способу життя. І ми бачимо, як десь раніше, можливо, менше приділялося тому уваги, тому що все було більш таке, можна сказати, дике, напівдике, натуральне все здебільшого було. Зараз знаємо, наскільки розвивається хімічна галузь і з погонею за кількістю втрачається та якість. Ми бачимо, як уважно розглядають етикетки, де що написано на якому продукті. Ми бачимо, що сьогодні люди вже в нас грамотніші, якщо якийсь є шум або інша небезпека, чи хімічна, чи біологічна, ідуть напряму звернення саме до вас. Сам особисто бачу ці звернення, які рухаються, деякі через нас саме проходять ці звернення. Тому, безумовно, важливість не варто пояснювати всієї тої важливості, яку несе служба, кожен десь її усвідомлює, наскільки це нам потрібно і важливо.